Зачитати хотів би.
Будь ласка. Да. Шановні колеги, у нас є кворум, є пропозиція розпочати чергове засідання виконавчого комітету. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичний, організаційний і загальний відділ, депутати Броварської міської ради. Перед прийняттям порядку денного депутат Саук хоче виголосити депутатське звернення до членів виконавчого комітету. Будь ласка.
Угу. Добрий день, шановні члени виконкому. Депутатське звернення депутата Савка. двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року Броварська міська рада ухвалила рішення номер сто двадцять нуль вісім нуль сім про утворення виконавчого комітету Броварської міської ради сьомого скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Це рішення є рішенням індивідуальної дії, адже стосується лише конкретних суб'єктів та не містить, не встановлює, змінює, скасовує правових норм з метою регулювання суспільних відносин. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять Регламенту Броварської міської ради Київської області сьомого скликання, рішення індивідуальної дії набирають чинності з моменту їх прийняття. Згідно з пунктом, пунктом п'ять статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, лише акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування нормативно-правового характеру набирають чинності з дня їх офіційного оприлюднення, якщо органом чи посадовою особою не встановлено пізніший строк введення цих актів у дію. Таким чином, рішення Броварської міської ради про утворення виконавчого комітету Броварської міської ради сьомого скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу набрало чинності двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно, саме з того моменту почав діяти новий склад виконкому. двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року Броварський міський голова, керуючись частиною четвертої статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статтею п'ятдесят чотири Регламенту Броварської міської ради сьомого скликання, зупинив рішення розпорядження номер тридцять дев'ять О Д та виніс прийняте рішення на повторний розгляд сесії міської ради двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року на пленарному засіданні дев'ятої позачергової сесії Броварської міської ради, а, двадцять шостого, перепрошую, лютого дві тисячі шістнадцятого року на пленарному засіданні дев'ятої позачергової сесії Броварської міської ради не подолала вето міського голови. Враховуючи вище викладене, попередній склад виконавчого комітету втратив свої повноваження двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року у зв'язку з утворенням нового виконавчого комітету Броварської міської ради. Після цього повноваження новоутвореного виконкому були призупинені у зв'язку з виданим розпорядженням міського голови від двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року. Тобто станом на сьогодні в Броварах немає чинного виконавчого комітету міської ради, який уповноважений приймати рішення. двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року виконавчий комітет у попередньому складі зібрався на засідання та ухвалив двадцять вісім рішень, самовільно присвоївши собі повноваження. Сьогодні, першого березня дві тисячі шістнадцятого року, ті самі особи планують знову зібратися, в даному випадку вже зібрались на засідання виконавчого комітету та ухвалювати рішення, хоча не мають на це повноважень. Як депутат Броварської міської ради прошу усунути ці порушення законності, не проводити засідання виконавчого комітету Броварської міської ради та невідкладно внести на розгляд міської ради новий склад виконкому.
Крім того, звертаю ва- вашу увагу, що у разі проведення засідання виконавчого комітету сьогодні дії учасників такого засідання можуть бути кваліфіковані за статтею триста п'ятдесят третьою Кримінального кодексу України самовільне присвоєння владних повноважень, а міського голови за статтею триста шістдесят чотири зловживання владою або службовим становищем.
Царица небесная.
А ті особи мають фамілії.
Дякую.
Ви назвіть, будь ласка, ті особи.
Ну, старий?
Шановні, ми тут в місті не перший день тут працюємо.
Да, старий виконком.
І мені цей виконком, по великому рахунку, мені позвонили, бо кворуму немає. Я депутат обласної ради.
Друзі, я просто...
І, і ті особи, шановний, ви ведіть себе коректно.
Так.
Які особи?
Друзі, у нас є старий затверджений склад виконкому і новий склад виконкому.
Я тобі вас ще раз говорю, що ті особи мають фамілію, ім'я, ім'я, отчество. І тут всі люди, які вже в Броварах зробили багато чого.
Ну, вообще, я
І
І мало повагу треба якусь мати для початку.
уже смотрю.
так, це закон, я б не кажу, при чому повага?
Я говорю про ті особи.
Дмитро, ну вибачте, я ще давайте перелічу всіх старих і нових склад.
Альбіна Валентинівна.
Не, ну вообще надо на виконком бриться.
Альбіна Валентинівна, ваша думка є.
Рішення Броварської, рішення Броварської міської ради не набрало чинності.
Людей поважати надо.
Це не рішення індивідуальної дії, осколь- оскільки воно регламентує діяльність виконавчого комітету, а не права і обов'язки е, відповідних індивідуальних осіб. Це по-перше. Воно не набрало чинності, оскільки воно було не підписано міським головою і не вступило в дію. Було зупинено його рішення. Вето не було подолано. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, новий склад виконавчого комітету починає діяти після зат- нав- навпаки, припиняє старий склад діяти після затвердження нового, оскільки новий не затверджений, рішення не набрало законної сили, то діє старий склад виконавчого комітету.
Абсолютно правильно.
Так, я тут просто, ну,
Ну,
Так вас надо до відповідальності притягнути.
не, не, нема сенсу зараз проводити юридичну дискусію, насправді я не згідний з цим, є е, у нас нормативно-правового характеру рішення і є індивідуального характеру.
давайте до суду.
Да, то, тому, да, тому питання...
Ви знаєте, що подайте до суду і визначить суд.
Правильно. Суд.
А я би хотів
Індивідуальної дії – це рішення, яке порождає права
А ви
вам сказати,
обов'язки
смуту вносите.
це,
індивідуальної особи. В даний
Подожди, подожди, хай скаже.
Так, а в даному випадку визначається індивідуальна особа.
випадок це затверджує склад виконавчого комітету.
Да, тому я, я не бачу сенсу просто забирати час, я зазначив, що вважаю, що є дійсно виконком є
ну, ви, ви
Попередили
незаконним і що
як,
і дуже раді.
о, за прийняті рішення може бути нести відповідальність.
ви як депутат, ви маєте право прийти на виконком, маєте право голоса, це в законі чітко визначено.
Дуже страшно. Ми понесемо відповідальність.
Але то, що ви сьогодні, не подякувавши тому складу цим членам виконкому, які відпрацювали п'ять років і почали вже до суду при, значить, притягати
Притягувати.
І за вашої роботи ми ще, ще сидимо чотири місяці, воно нам не потрібне.
постатейно. Вибачте, це просто некоректно з вашої сторони, молодой, так сказати, і починаючий депутат.
Дякую.
Я проработав в міській виконкомі двадцять п'ять років.
То ми по...
Понимаєте, з учетом депутатських, виконкома і так далі.
Друзі, ми говоримо не про особисті якості чи повагу, не повагу.
Ну, ну, я, ну я ніколи не дозволяв отак себе вести.
Ми говоримо про е, порушення закону.
Да, це, да, да.
Я зазначив, ви всі не згодні, ви можете приймати рішення будь-які, а вже суд чи там е, інші правоохоронні органи будуть визначатися, що
Суд, да, якщо він почне, Але ви все ж таки в законі хорошо, добре все те вичитайте. Розумієте, бо ви вже зараз ламаєте ну, ті...
Бо через півроку перевибори ще може початися, ви ж не забувайте.
Не забувайте.
Ще півроку осталося.
Вас же, вас, за вас же дали мешканці міста голоси, вони ж на вас надіються, що ви щось зробите, а ви чотири місяці
Так я, я
вибрати виконком не можете.
Мусолите
Керівників вибрати не можете, виконком не можете вибрати, секретаря не можете вибрати.
Не сприймайте це як особисто.
Шановний,
Як особисто?
Ми, не, ми говоримо про жителів міста Броварів.
Ми хочемо
чотири місяці не працює система.
Повноваження.
Ви реагуєте як на особисто образу.
У мене прохання. Є депутат, депутат, прийшов на засідання виконавчого зачитав свою думку.
Ні, ну, ми
Дозвольте.
Вона має право на життя. На сьогоднішній день, На сьогоднішній день є чітко в законі зазначено.
має право.
Старий виконавчий комітет, який є, він припиняє свою дію з моменту обрання нового виконавчого комітету. Все. Крапка. Якщо ви хочете оскаржувати, то, по-перше, треба оскаржувати мої дії стосовно розпорядження міського голови про призупинення дії. От і все.
Ігор Васильович, два слова.
Да.
Шановний депутат, угу. наш міський, я всього-навсього, я доктор наук, я в Академії педагогічних наук, на основній роботі працюю. Вибачте, але ваша зовнішність, ви як бомж прийшли сюди, як депутат. Розумієте?
Я
Вибачте, да не тільки бриться.
Я перепрошую, я вчора дізнався про підставу вважати ці рішення
Ваша, ваш одяг. Повторю, ви прийшли як бомж, а не як депутат.
Друзі, я приїхав з іншого міста, з іншого обласного центру.
Ви на себе в зеркало подивіться.
Я просто як тільки дізнався про те, що ваше рішення, ваше рішення може бути незаконне, вас це може бути притягнуто до відповідальності, я відразу поспішив вам про це повідомити.
Да ви не те подивилися, не ті бумаги подивилися. Кого притягнуто?
Ну, Суд Добре?
до чого? За що?
Не будемо з вами
Давайте будемо працювати.
Є пропозиція порядок денний в цілому затвердити. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про надання субсидій на оплату за житлово-комунальні послуги та пільг особам за адресою фактичного місця проживання.
Особи.
Доповідає Петренко Алла Івановна.
На себе подивіться.
Відмов немає? Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати.
Хто за?
Одноголосно. Дякую. Розглядаємо е, питання про розгляд звіту про виконання бюджету міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік Пастернак Віталій.
Якщо ви його фотографуєте, то теж противозаконно.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд звіт про виконання бюджету міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Бюджет міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік надійшло шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів триста двадцять шість тисяч чотириста гривень, в тому числі до загального фонду двісті сімдесят сім мільйонів вісімсот дві тисячі, до спеціального фонду шістдесят шість мільйонів двадцять одна тисяча сімсот гривень. Отримані субвенції та дотації з державного та районного бюджетів в сумі триста одинадцять тисяч триста одинадцять мільйонів п'ятсот дві тисячі сімсот гривень.
Видатки за цей період склали всього шістсот двадцять дев'ять мільйонів триста вісімдесят вісім тисяч двісті гривень, в тому числі по загальному фонду чотириста вісімдесят три мільйони двісті двадцять дві тисячі, по спеціальному фонду сто сорок шість мільйонів сто шістдесят шість тисяч двісті гривень. Заборгованості по заробітній платі протягом дві тисячі п'ятнадцятого року не було.
Шановні колеги, є довідка, є запитання до Нема.
Нема питань.
Наталя, скільки ми коштів з акцизного збору отримали?
Ну, я знаю,
За дві тисячі п'ятнадцятий рік ми отримали тридцять три мільйона сорок п'ять тисяч протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, при плані двадцять дев'ять мільйонів. сто тринадцять відсотків склало виконання по акцизному податку.
Податок на нерухомість юридичних осіб?
Податок на нерухоме ми виконали на сто сорок, на сто сорок і вісім відсотків. При плані три мільйона шістсот сорок надійшло п'ять мільйонів сто двадцять чотири і сім.
Які є питання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження кошторисної частини проєктної документації по робочому проєкту будівництва вулиці Симоненка Василя на дільниці від вулиці Київської до вулиці Кобилянської Ольги в місті Бровари Київської області. Відділ капітального будівництва. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Розглядаємо питання про надання статусу Петлюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Нема.
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Про передачу в оренду комунального майна. Є пропозиція в зв'язку з проведеним конкурсом надати товариству Артембанк. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Про зміну договорів найму жилих приміщень. Маковський Володимир Миколайович. Робоче абсолютно питання, зауважень у комісії не було, подання є.
Нема. Комісія розглядалася.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати.
Игорь Васильевич, а там улица в пункте первом
Е, Значить, я ж на, на підставі, я не міняв вулицю. ЖЕК, як ЖЕК виписав. Я на ЖЕК виписав. Вона прийшла вже? Зареєстрована ці вулиці?
Да, вже ми подали в державний реєстр.
Тоді надо, це ж треба в ЖЕКи давати. Я, я беру не документів.
Ні, от зараз ситуація. Ми отримуємо ліцензію на наркотики. Ми подали на Кірова, а тепер яким чином? Я не можу купити
Є, є пропозиція внести технічну правку, додатково написати нову назву.
Ні, ну так що це реально.
Ну, тоді навіть документів не должен поміняти. Григорій Ми, ми...
Володимир Миколаївич, ми в дужках пишемо.
В дужках пишем.
Поки реєстрація не пройшла, пишемо в дужках.
Так реєстрація пройшла вже чи ще не пройшла?
Ну, ми подали, чекаємо Лілія.
Да, уже есть.
Уже є?
Уже от нотариуса все идут за ну, к нам за
А, тут їм треба в ЖЕКи давати.
И ЖЭКи уже получили.
Тому пишіть нову назву вулиці.
Оце
Є пропозиція з технічною правкою в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про видачу ордеру на займану житлову площу, будь ласка.
Значить, це до третього пункту попереднього рішення, там було розділення особових рахунків, а тепер вони хочуть об'єднати.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін у рішення виконкому від десятого нуль другого п'ятнадцятого року номер сімдесят п'ять про утворення комісії рад по сприянню в роботі виконкому і затвердження їх складу. Буде доповідати Гнатюк Ніна Іванівна, є пропозиція підтримати. Нема
Ще в мене одне питання є. Тут прохання доповнити одним підпунктом. Вчора пройшло подання із служби у справах дітей доповнити підпунктом два вісім комісія з питань поновлення прав реабілітованих у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій. Включити до складу комісії Пінчук Людмилу Анатоліївну, начальника відділу обслуговування пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни та праці управління соціального захисту населення Броварської міської ради, виключити Квашу Любов Анатоліївну.
Нема.
Є, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати зі змінами. Дякую. Розглядаємо питання про стан виконання актів Президента України, Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади, обласної державної адміністрації, власних рішень, розпоряджень міського голови та інших документів виконкому Броварської міської ради. Будь ласка.
Нема.
Є запитання?
Нема.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про надання адрес, втрату чинності підпункту один одинадцять пункту один рішення виконкому від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого за номером сімсот шістдесят три про надання адрес. Рибакова Лілія Євгенівна буде доповідати. В дужках ви пишете нова вулиця, нова адреса.
Да.
Нема, Нема питань?
Нема. Нема.
Тим більше, що зазначеної вулиці виноситься на цю сесію проект внесення змін буква І на букву І. Тому зазначений ми ще пишемо в дужках, так як потім буде змінено.
Це Нікієнко?
Оникієнко буде.
Да. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Будь ласка.
Виноситься питання про надання дозволу на розміщення стели, термін дії дозволу до нуль першого третього дві тисячі двадцять першого року.
Нема.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Розглядаємо питання про затвердження додаткової угоди до договору про пайову участь, внесок, е, будівництво, розвиток інженерної транспортної інфраструктури та соціальної інфраструктури міста та зменшення розміру пайової участі будівництва земельних.
Нема.
Було рішення інвестиційної ради щодо
Нема.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Розглядаємо питання про підсумки програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Бровари за п'ятнадцятий рік без
Шановні Василь, шановні члени виконкому присутні. Ну, якщо коротко ви дозволите, то я дещо можу сказати.
А ми прочитали.
Дозволяємо.
Уже знайомі.
Вже ознайомилися. Тут много.
Прекрасно.
Нема. Підсумки.
Ну все, майже сто тисяч населення в нашому місті. Виконання плану у нас склало по надходженню до місцевого бюджету більше, ніж на тридцять відсотків за минулий рік. Тому всі програми, які ми планували, двадцять шість по нашому місту, фактично виконані, профінансовані і можна говорити про тільки позитивну динаміку розвитку нашого міста.
Тут теж зауваження по вулицям, бо всі вулиці ще старі назви.
Так це ж е, програма дві тисячі п'ятнадцятого року, зрозуміло, що старі назви.
Але звіт то зараз...
Ну, звіт по тому, як
У нас є Звіт про соціально-економічний розвиток. Як він може змінювати вулиці в програмах, якщо були ці вулиці зазначені?
Там питання в тому, що нам є ця велика проблема і не знаю, яким чином кількість населення і організацію їх, щоб вони була реєстрація, тому що до цього, до цього цепляються всі прив'язки і видатки на охорону здоров'я, на освіту, на все-все. Чим більше ми покажемо тих людей, які в нас дійсно проживають, тим більше державного бюджету нам будуть субвенції, тому що у нас дуже велика в цьому є проблема. Дуже велика.
У мене питання, Юрій Васильович, дозвольте. Микола Васильович, у нас п'ять тисяч зареєстрованих майже переселенців. Вони входять до е, цієї кількості населення, що у нас є?
Ні, то що статистика
Входять. Це називається міграційний приріст. За рік він склав майже вісімсот чоловік.
Ну, Григорій Павлович, на жаль, у нас працює на території міста, на території держави управління статистики. На жаль. Чому говорю на жаль? Тому що підхід основне коло підприємств. Це основне коло, наприклад, ніхто не змінює.
Да.
Да?
сорок чотири. Вони нам дали, ми їх моніторимо.
Ми їх моніторимо. сорок чотири Підприємство «Основне коло». Ми розуміємо, що це підприємство великі державні заводи, які сьогодні не
Які сьогодні не працюють.
Які стоять, да.
працюють. Да. Тому змінити взагалі підхід до
Які, які не повний робочий день працюють.
Неповний тиждень, неповний тиждень.
статистики, на жаль, це не потрібно на рівні держави. Тобто, тому стат інформації, яка, наприклад, збирається, вона на сьогоднішній день, на жаль, не відповідає дійсності. Ми розуміємо, що по нашим підрахункам кількість населення сьогодні вже складає більше ста двадцяти тисяч чоловік в місті. Ми розуміємо, да.
двісті дванадцять місто і район, двісті дванадцять тисяч людей.
Ми розуміємо, що
Це ті, що у вас був.
Постійно, постійно, постійно обслуговуються.
статистика надає вісімсот переселенців, це ті, які, наприклад, офіційно десь в статуправлінні подали якісь відомості або займаються якоюсь підприємницькою діяльністю. Все, всі, хто у нас зареєстровані в управлінні соцзахисті, у пенсійному фонді, вони...
Питання в тому, що держава не додає медичну субвенцію десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів гривень. Це держава, яка не, не додає ці кошти.
Не знаю, то саме показує чисельність.
Це на ті людей, які ми постійно обслуговуємо. двісті дванадцять тисяч людей.
Є пропозиція підтримати програму.
А, а, нам, а нам фінансування сто шістдесят дві тисячі. От п'ятдесят тисяч людей, вони в воздухі.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
п'ятдесят тисяч людей по шістсот гривень.
Розглядаємо питання про надання дозволу на проведення реконструкції квартир.
тридцять мільйонів.
Буде доповідати Плотнікова Галина Володимирівна, начальник управління
Ну, наперед.
сорок дві тисячі доларів питання.
житлово-комунального господарства.
Нема питань.
Оце треба Соловку піднімати питання, щоб вони малятки немає.
Значить, питання по назві вулиці. Є пропозиція змінити вулицю Кутузова на Олега Нікієнка і прийняти в цілому.
Оце треба піднімати питання. Соловки і оце піднімати питання.
Тут рівня нема, вони не знають, куди ходити.
Нема заперечень?
Немає. І що робити?
Є пропозиція з відповідними
І що робити?
Саме головне.
змінами прийняти в цілому. Прошу голосувати.
Немає.
Хто проти, утримався, приймається одноголосно.
Вони не знають, де ті двері знаходяться. Не говоря о тому, що мені треба зайти де щось сказати.
Про надання дозволу на переведення нежитлових приміщень в житлові реконструкцію.
Так отут же що є.
В тому справа.
Ми під'їхали машину, ніде не паркують.
Є пропозиція підтримати даний проєкт рішення в цілому.
Я покажу.
Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Квартиру ще
Хто проти, утримався. Два не голосували, рішення прийнято.
Голосував.
Розглядаємо питання про внесення змін в рішення виконавчого комітету. Є пропозиція підтримати.
Прийнято.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про внесення змін та доповнень до додатку два рішення виконавчого комітету Броварської міської ради від двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот шістдесят шість про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Від восьмого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот тридцять дев'ять про мережу закладів освіти міста Бровари на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік навчальний рік. Буде доповідати Музика Аліна Євгенівна, виконуюча обов'язки начальника управління освіти. Є пропозиція підтримати.
Да, Ігор Васильович, вибачте, там да, пропозиція по тексту.
Це ж там по тексту крапка є.
Я зачитаю перший пункт.
Будь ласка.
Внести зміни до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради від двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого номер п'ятсот шістдесят шість, виклавши додаток два в новій редакції. І додається.
По додатку нема заперечень?
Нема.
Там у нас да, логопедична
Лариса Миколаївна.
Ні, це логопедична група в Д Н З «Калинка», бо там дуже багато дітей потребують допомоги логопеда.
група.
Вони всі пройшли через П М П К, отримали направлення, і тому це потреба освітня наших дітей садочка.
Нагло набрати дитину.
Введення логопедичної групи.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про схвалення міської програми «Інклюзивна освіта в Броварах» на шістнадцяте-двадцяте роки. Будь ласка. Аліна Євгенівна.
Так, ну ми пропонуємо, виносимо на ваш розгляд міську програму. Мені потрібно, да, трошки про неї розказати.
Ну, тут достатньо
Ми знаємо, ми знаємо, що ми
Читали.
сказати, що ця
знаємо,
Да, да.
програма – це вже результат
ми знаємо, що це таке.
Ні, розказати, так?
роботи дуже великої кількості.
Ні, ми читали.
Ні, ми знаємо, що це таке, ми вже про це.
Знаю.
Да, до неї приклали зусилля,
Але до, до цієї програми приклали зусилля абсолютно всі батьки,
да,
Да.
які брали,
громадська рада.
Да.
брали участь у розробці, плюс управління освіти активно брало участь, громадськість, школа «Мозаїка», яка в нас на сьогоднішній день є. Тому абсолютно вичитали, да,
Опрацьовано
Ну ладно.
редактовано вже з спільними зусиллями. Є пропозиція підтримати.
Це не, не, один, не один день вона працювала ця програма.
усі, усі нормативно-правові акти, які існують в державі, опрацьовані стосовно інклюзивної освіти, тому ця програма вже
Ну, питань нема.
Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую, порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим.